Усім привіт! Сьогодні ми готувати скумбрію е, сухого засолу. Дуже смачний рецепт, бистрий і дуже дуже-дуже смачний. Нам для цього треба мінімум інгредієнтів, треба скумбрію мати заморожену або охолоджену. Ми вже перед цим її почистили, вона вже у нас ще чистенька, удалили зябри, все удалили, приготували для засолки. Також ми взяли дві столові ложки солі і одну столову ложку сахара, без горки. Це у нас соль і сахар на десь на грам вісімсот скумбрії. Ми їх висипаємо, висипаємо до кучі і перемішуємо. Все. Ми все перемішали, все приготували. Тепер скумбрію акуратно розрізаємо по спинці. Ріжемо по спинці до самої голови. Стараємось прорізати отут, щоб до кісточки, не далі, щоб у нас вона не розділилася навпіл. А після хвостика вже можна різати навпіл, щоб вона вже повністю прорізалась. Шкуру не прорізаємо. Все. Що у нас так все вийшло. Ми тут розрізали до хвостика глибше і животик. Все, у нас рибка нарізана, готова. Ми тепер беремо і дуже тщательно втираємо на кожну сторону акуратненько. І також брюшко теж. Все. Після того, як ми її натерли і просолили, ми її ложимо в пакетик. Пакетик. Можна замотувати в плівку або в пакетик і ложимо в холодильник на двадцять чотири години. Для цього можна її вже, вже споживати, або ж, якщо вам не треба ставити на пізніше, то її можна достати, витерти і положити в морозилку. Потім в будь-який момент ви її достаєте, розморажуєте і можете їсти, коли у вас захочеться, або у вас будуть гості. Включай. Витримавши рибу в холодильнику двадцять чотири години, вона вже готова для споживання. Ми дістаємо, беремо салфетку, промакуємо її од надлишків солі і сахару.
Зараз її можна або споживати, споживати, або можна заморозити в холодильнику. По вашому смаку можна також додати сюди лимон, е, приправу до риби, ну, кому, кому що подобається. Нарізаю. Так. Ми отримаємо таку ось рибу. Дуже жирна, смачна і малосольна. Смачного вам!